Євангелія на щодень, 15 грудня, Лука 20, 19, 26. Первосвященники та книжники шукали зараз же накласти на нього руки, але боялися народу, бо зрозуміли, що проти них сказав цю притчу. І, назираючи за ним, вони послали підглядачів, що себе праведних удавали, щоб його піймати на слові і видати начальству і владі намісника. І ті спитали його: Учителю, ми знаємо, що ти говориш і навчаєш правильно, і не дивишся на обличчя, але навчаєш Божої путі по правді. Чи вільно нам давати кесареві податок чи ні? Він же, побачивши їх лукавство, промовив до них: Покажіть мені динарій, чий на ньому образ і напис? Ті відповіли: Кесарів. І він сказав їм: Віддайте, отже, що кесареве кесареві, а що Боже Богові. І не могли піймати його перед людьми на слові, та, дивувавшися його відповіді, замовкли. Ісус вільний від усього, Він також вільний від самого себе. І це найважча свобода, свобода від себе гарантує мудрість у кожній справі, події і щодо інших людей. Гарантує також справедливість, яка формує християнське ставлення до інших, зокрема і до лютих нещадних ворогів. І з ними варто бути особливо справедливими, зустрічатися, розмовляти і співпрацювати на Божій путі по правді. Справедливий щодо інших лише той, хто найперше справедливий до себе. Господи, навчи мене справедливого ставлення до інших і до себе.